Робочий день, якби <laughs> не з кави починається. Якщо поступили нові дрони, то з перевірки дронів, потім йдемо перевіряти наземну станцію. Ми вже з семи ранку на чергуванні. Обладнання знаємо, що готові, дрони споряджені, тільки чекаємо команди на виліт. Це наземна станція ер три еф з виносним кабелем п'ятдесят метрів. Потрібна для передачі керування на ретранслятор та приймання відеосигналу з ретранслятора. Виносимо наземну станцію, розматуємо кабель, ставимо і кріпимо на щоглу. Все закріпили, перевірили кріплення кабелю, перевірили антенки і вмикаємо. Виносимо наш матрас носій ретранслятора. Так. Тут також з ним обережно, тут куча антен. Справляємо пропелери та встановлюємо на більш рівну поверхність. ді джей матрас тридцятиденний дрон. Та вмикаємо. На наземній станції загорівся індикатор, що під'єднане керування. Далі, споряджаючий нас готує дрон. Тут готується дрон, чіпляється Б К на нього, чіпляється батарея. Чіпляємо на стяжки, це більш надійно. Закріплюється не туго. Далі дрон перевертається та встановлюється батарея. Дрони, як приходять з лабораторії, там інженери підготавлюють, ми ще додатково перевіряємо для впевненості, що дрон якби гарно налаштований, мотори крутяться в напрямку встановлених пропелерів. Дрони приходять в коробки, ставимо дрон, візуально обдивляємось, щоб не було ніяких пошкоджень. Всі двигуни крутяться, підключаємо. Запустилась програма і далі робимо перевірку налаштувань, конфігурації, дивимося режими виставлення, канал вибраний для відеопередачі сигналу відео. Впевнилися, що все правильно. Дрон маркирується, ставимо плюсик на платі ініціації, значить дрон перевірено і готовий до використання. Перевіряємо кожен дрон для більшої безпеки. Це наша безпека від мишей.
Мольфар, Мольфар, я АРС. Там бачили рух чотирьох одиниць техніки.
Три дев'ять сім. Ага, ага. Все, плюс тоді готовимо.
Да, да.
Ага.
Все, я взлетел.
В основному вражаємо це піхоту, яка питається засісти в лісополосі, де є укриття, бліндажі, окопи, щоб вони не накопичувались, да, не проводили штурмові дії. Звуки F P V завжди всіх лякає.
Додатковий засіб, який більш точного ураження, як міномет чи ще щось.
F P V-шка як приліта, вони одразу починають либо ховатися, либо кудись тікати. Деякі просто ховаються за деревину, не часто їм це допомагає.
Ось на днях був штурм, шість чоловік, почали відпрацьовувати ми, скиди, наші суміжники. Першого задвохсотили ми зразу, по другому ми відпрацювали. Понятно, що не попали в ціль, бо гіляки не дали, вони ж теж не дурні, ховаються за гіляками, за тими кущистими деревами. То контузія – це сто процентів того, що півтора кілограма, це такий цукерок хорошо взривається. Ці двоє остальні починають цього третього тягти, проводять евакуацію, наскільки це можливо, поки їм не прилетіла <laughs> інша еф пі вішка.
Дозволяє, да, можливість.
Із цих шести втекло все-таки двоє, а і всі інші два двісті і два триста.
Да.
Зараз почалася війна з частотами. Кацапи теж зараз частоти униз, униз, униз. Чим більша антенка, тим нижча частота. І ми буває дивимося, такі за голову беремося, блін, яка ж там уже частота? Раніше ми літали взагалі легко, зараз все важче і важче, того що вони підтягують РЕБ, того що вони розуміють, що ну, еф пі вішки зривають штурми. То зірвані штурми – це мінус жива сила, як мінімум, і мінус невиконана задача.
Да.
А в них задача саме перша – це відбити свою територію. Наша задача – це якомога більше зберегти життя наших хлопців.
Костя, покрутись, да, пакети отсипались. О, є...
Де вертаюся?
Ой-ой-ой. Йоми, щось включили. Реп, реп. Кость, піднімись, попробуй до ста. Або ні, ні, давай опускайся.
Хтось піднявся? Плюс. А ну попробуй ліво-право. Ні, зараз нормально. Ну, бува, пакети пропадають. В основному велика проблема – це взаємодія між підрозділами. Деякі просто включають ревку, як чують, ну, як дрон летить. Це, ну, дуже мішає для роботи, тому що глушиться як наземна станція, ретранслятор, так може глушитися і дрон. Тобто можна просто-напросто не долетіти до цілі. Їздили ми допомагати хлопцям, вивозити обладнання, під'їжджали вже до Гончарівки, і тут нас вороже F P V догнало. Слава Богу, що в нього був кумулятив, воно просто пробило кузов машини, лонжерон, пробило мост, колесо, тормозний патрубок. Ну, слава Богу, все доїхали, заховалися, перегрузили обладнання, замінили колесо. Бувають такі моменти, що і еф пі вістів настигає F P V. Так як я дронами займався якби до війни, ретранслятор той же, тобто до війни такого взагалі навіть не могли подумати. Це вже на війні це придумали, це підняття ретранслятора на носії. Займався вже давно, як хобі. Потім хобі, оказується, перейшло в род військ. Вчились в Харкові, навчалися два тижні, так як був опит пілотування. Прийшли по скороченому курсу, здали екзамени, нам видали сертифікат і вже далі чисто пілотування, польоти. Саме головне – це нальот. От, чим більше ти літаєш, тим більше в тебе розвита моторика рук, пальців, якби більше розуміння, як буде себе вести дрон при такій нагрузці, при такому вітрі. Ну і ще дуже великий фактор – це бажання. Бажання людини до пілотування. Взагалі, я якби прийшов в армію, спочатку попав в артилеристи, а потім вже якби є навики пілотування, чого би ні, якраз тема F P V якраз почала набирати оберти, зробили екіпаж, почали працювати, і зараз якраз і працюємо.